Привіт, друзі! Я збираюся випікати дрезденський штолен, улюблений європейський смаколик до Різдва. Його починають випікати не пізніше, ніж за 3 тижні, 3-4 тижні до Різдва. Тобто десь на початку грудня, наприкінці листопада. Але хто святкує Різдво 25 грудня, той випікає штолени ще у жовтні. У мене в руках пачка цукатів, які я перекладаю у мисочку. В цій пачці було 250 грамів цукатів. Я додам до них іще сушеної зацукрованої журавлини і сушеного кишмишу, тобто родзинки, щоб усього цієї суміші було 400 грамів. Ось стільки мені потрібно буде для рецепту. Родзинки трішки промию тепленькою водичкою і переберу. Промию і підсушу паперовою серветочкою. Добре перемішаю і залишу на кілька годин. Краще взагалі на ніч залишити, але періодично оцю суміш треба перемішувати, щоб рівномірно все замаринувалося, заспиртувалося. Я накрию плівочкою, добре закутаю і залишу на ніч. Продовження відео буду знімати вже завтра. Ну а для вас пройде лише мить. Що ж, друзі, вже настав ранок. Мої цукати з сухофруктами зараз мають такий вигляд. Вони розм'якшилися і трішки набухли. І зараз буду починати місити тісто. Але перед тим я приготую спеції, які буду використовувати. Беру гвоздику, кардамон, мускатний горіх. Горіх у мене перемелений. Ось кардамон, гвоздику. І ще в мене є мигдалеві горішки. Я перетру у кофемолці. Якщо будете використовувати, як і я, кардамон, то зверніть увагу, що використовується неповний біб, а от і насіннячко, що міститься всередині. Кожний стрючок треба розлущити і витягти насіння, і вже його молоти в кофемолці. Прянощі я всі разом покладу в кофемолку і перемолю. Ну що ж, спеції підготовлені, можна замішувати тісто. Я беру склянку молока 200 мл, всипаю пачечку дріжджів, додам трішки борошна, менше скляночки, перемішаю, додам ще сюди цукру, ложку з гіркою, Перемішую до консистенції сметанки і в такому стані залишу хвилин на 20, щоб почали працювати дріжджі. Миску накрию рушничком. Друзі, поки підходить опара, зробимо ще одне. Нам знадобиться цедра з цитрусових, або лимона, або апельсина. Хто що більше полюбляє. Якщо вам подобаються обидва цитруса, то можна і того, і того цедру зняти. Я це роблю за допомогою тертушки дрібної. Нагадаю вам, що цедра – це жовте або помаранчеве покриття, і оте, що під ним біленьке, ми вже не беремо. Ну, оскільки я цього добра нашкрябала, перекладу все до цукатів із сухофруктами. І, до речі, можна вичавити сік з апельсину, із лимону. І тепер перемішаю. Ну і поки що знову відставляю в бік. Ну що, друзі, опара добре працює, як бачите. Ось як запузирилася. І зараз буду замішувати тісто. Увіб'ю 2 яйця, посолю, додаю цукру, його знадобиться 150 грамів. Добре все перемішую, всипаю спеції підготовлені, додам пачечку ванільного цукру. Додам розм'якшене масло, я кладу 200 грамів, тобто стандартну традиційну пачку масла. Порозтираю його, наскільки це можливо. І буду поступово додавати борошно. В загальній кількості його піде приблизно пів кілограма. От і все, замішуємо тісто. Добре вимішане тісто залишаємо підходити. Краще поставити його у тепле місце і прикрити рушничком. Тісто піднімається дуже повільно, це й не дивно, бо воно таке, здобне, воно важке. От, але все ж таки трошки піднялося. І тепер я буду вмішувати в нього цукати. Для цього викладу його на стіл, так буде мені легше це робити. Ось так я його приплескую і цукати буду вводити поступово, невеликими порціями. Отак нагортаючи тісто.
Далі замішую. Ось так вмісила. Далі додаю ще порцію цукатів. І знову спочатку нагортаю і потім вмішую. І так буду робити, аж поки не вмішаю усі цукати. Якщо тісто дуже липке, то можна трішки притрушувати борошном. Тісто виходить досить круте, але еластичне. І ось таке красиве пістряве. Тепер я його залишу підходити ще на годину. Далі тісто розділяємо на дві або на три частини. Кожну з частинок притрушуємо борошном і розкатуємо у пласт товщиною приблизно 1 см. Тепер складаємо штолен правильно. Отак нагортаємо спочатку, складаємо, бачите, не навпіл, а трішки більше загортаємо. І верхній край вкладаємо ось так. Тобто на розрізі має утворитися ніби буква С, така приплюснута. І перекладаємо штолен на деко, вистелене пергаментним папером. Випікати свої штолени я буду при температурі 180 градусів майже годину. З випеченими штолінами робимо наступне. Всю поверхню кожного штоліна змащуємо розтопленим вершковим маслом. Змащуємо дуже щедро з усіх боків і посипаємо не менше щедро цукровою пудрою. Далі штолен загортаємо у папір для випічки і у шматок фольги. Добре замотуємо. Ось так. І ще одну пелюшку йому робимо, нашому немовляткові. Останнє, що з ним робимо, це загортаємо у рушничок. І прибираємо на зберігання у шафку, де він буде вилежуватися не менше 3 тижнів.